Привіт! Ціни на основні продукти в А Т Б. Ось така морква по п'ятдесят сім гривень. Стара картопля. Місцями пускає корінці по одинадцять гривень. Цибуля ріпчаста. За кілограм п'ятдесят три гривні. Огірки в А Т Б коштують шістдесят п'ять гривень. Тепличний помідор. На акції шістдесят три гривні. Томат рожевий дев'яносто дві. Трошки знижки на яблука тридцять чотири гривні. Цього тижня можна купити олію рафіновану «Своя лінія» п'ятдесят гривень дев'ятсот мілілітрів. Правда, на наступний тиждень буде гарна знижка на олію Олейна. Рис Камоліно один кілограм від Делюкс п'ятдесят гривень. Крупа гречана один кілограм. Розумний вибір п'ятдесят гривень. Макаронні вироби спагетті чотириста грам тридцять гривень. Цукор від Розумний вибір за кілограм тридцять три шістдесят. Сіль кухонна один кілограм вісімнадцять сімдесят. Борошно від Розумний вибір два кілограма тридцять один тридцять. Найдешевше молоко «Своя лінія» дев'ятсот грам півтора відсотка двадцять дев'ять п'ятдесят. два з половиною відсотка за двадцять дев'ять дев'яносто. Гарна знижка на сир. Кисломолочний нежирний тридцять шість гривень. п'ять відсотків тридцять сім, дев'ять відсотків за сорок гривень. Найдешевша сметана «Молокія» п'ятнадцять відсотків дев'ятнадцять сімдесят. Сметана Простоквашино п'ятнадцять відсотків двадцять один сімдесят. Найдешевший твердий сир від Комо сто п'ятдесят грам п'ятдесят дві гривні. Вершковий за п'ятдесят гривень сорок копійок. Ціна на куряче філе за сто грам п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Яйця в А Т Б поштучно три гривні шістдесят три копійки. Всім па-па!